Тихо на дворі, і тільки чути я, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа мам.
Звернулись по допомогу до Вікторії. Вона нам дуже сильно допомогла для адаптив... з адаптивним одягом для військових, які були поранені під час російської агресії, які знаходяться на лікуванні <clears throat> у нас в лікарні. Велика подяка, ви дуже допомогли і нам, і бійцям. Слава Україні!
Дякую. На яке відділення буде допомога? Чи на всю лікарню?
Відділення травматології, реанімаційне відділення, а також інші е, хірургічні відділення, де е, перебувають поранені бійці.
Дякую.
Обласна лікарня Запорізька.
А ми, в свою чергу, командою благодійного фонду Хеппі Кідс дякуємо Nova Ukraine за надану допомогу, за фінансування і за те, що підтримуєте лікарні міста Запоріжжя. Дякую і слава Україні!
Героям слава!
Я бою за волю пішов удалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернеться живі. Рік же промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було. Не було, та й ще нема там, батько змучений, сам торгує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі там, біля тополі калина.
Благодійний фонд Хеппі Кідс. Сьогодні ми знову робимо дуже круту місію, дуже корисну місію. Ми, ми приїхали до однієї з лікарень нашого міста і для наших хлопців, е, які захищають нашу державу, ми передаємо адаптивні е, футболки, штани і е, звичайні штани, звичайні футболки для того, щоб вони мали що вдягти. Дуже вдячні Nova Ukraine за постійну співпрацю, за те, що підтримуєте, фінансуєте нас. Дуже вдячні організації КАТК Чернівців за те, що відшивають це. Дуже вам вдячні. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.